Місцеві боялися відпускати дітей самих до школи. Чутки ширилися швидше за офіційні попередження, але правоохоронці, замість того, щоб шукати справжнього вбивцю, знаходили зручних винних. Саме в Пологах були зламані долі невинних людей, підлітків, інвалідів, простих чоловіків, які зізнавалися під тортурами правоохоронних органів у злочинах, яких не скоювали. Тому пологівський маніяк – це не просто географічне прізвисько, це символ місця, де маніяк убивав, а система того часу мовчки дозволяла. І найстрашніше тут навіть не прізвисько, а те, що роками за ними ховалася звичайна на вигляд людина, яка спокійно жила поруч з іншими. У цьому випуску ми з'ясуємо, як Сергій Ткач став одним із найнебезпечніших серійних вбивць України, як він уникав слідів і чому стільки років залишався непокараним, скільки людей постраждали через його злочин та помилки правоохоронців, він обирав своїх жертв випадково чи ретельно планував кожен крок, і чому його не могли зупинити роками. Ви на каналі Voice of Freedom, мене звати Олександр Янчук, і сьогоднішній випуск не просто про серійного вбивцю. Це історія про зло, яке роками ходило поруч із людьми, про систему, яка дивилася не туди, і про життя, які були зламані двічі, спочатку злочинцем, а потім помилками слідства. Це історія Сергія Ткача, людину, яку запам'ятали як пологівського маніяка.